Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами будемо вирушати в цікаву подорож. А пам'ятаєте, куди ми ходили в подорож на минулому занятті? Невже забули? А давайте я вам нагадаю. Я колись ходив із татом, звірів бачив там багато. Мавпу, тигра, крокодила, а птахів там різних сила. Слон водою нас облив. Де я був? Куди ходив? Малята, де ми можемо побачити і мавпу, тигра, крокодила, багато птахів та навіть слона? Ну, звичайно, в зоопарку. Пригадали? Ну і сьогодні ми вирушимо в зоопарк. Але до зоопарку дуже далеко. І нам потрібно поїхати на ньому. А їхати ми будемо на ось цьому потязі. Погляньте, щоб завести цей потяг, нам потрібно назвати всі цифри по порядку. Погляньте на них та назвіть їх. Молодці! А тепер нам потрібно рушити. Але дивіться, деякі цифри зникли. І для того, щоб рушити, нам потрібно дізнатися, які ж цифри зникли, і поставити їх на місце. Давайте поглянемо. Цифра 1 є. Далі 2, 3. Погляньте, нема цифри якої? Так, після цифри 3 йде цифра 4, а її нема. Тож добавимо до нашого потягу. І наступна яка цифра? Так, цифра 5, а її також немає. Що нам потрібно зробити? Так, дітки, нам потрібно і цифру 5 додати до нашого потягу. Ну, а тепер вирушаємо. Для того, щоб вирушити, потрібно назвати цифри в зворотному порядку. Від кінця і до початку. Нам потяг допоможе. Дивимося на нього та називаємо циферки. 5, 4, 3, 2, 1. Вирушаємо. Малята, ось погляньте, ми і прибули вже до зоопарку. Але перед тим, як заходити на територію зоопарку, давайте з вами пригадаємо правила поведінки. Адже не все, що завгодно можна тут робити. Ану подумайте, чи можна шуміти, як ви гадаєте? Ні, не можна шуміти, щоб не налякати тварин. А чи можна їх чіпати руками?
Так, запам'ятайте, в зоопарку чіпати руками тварин заборонено. А тепер подумайте та скажіть, а чи можна годувати цих тваринок? Ні, дітки, годувати тваринок не можна. Цим займаються працівники зоопарку. Давайте ще з вами подумаємо, а чи можна наближатись до кліток деяких тварин? Або взагалі всіх кліток можна наближатися? Ну, звичайно, ні. Ось ми з вами пригадали правила поведінки в зоопарку і будемо їх дотримуватись. Ну тож, ідемо поглянемо, кого ж ми зустрінемо тут. Ну що ж, малята, ось ми бачимо перших тваринок в нашому зоопарку. Давайте поглянемо, а скільки взагалі тут тварин, і порахуємо всі разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки тваринок ми бачимо? Так, ми бачимо п'ять тваринок. А погляньте, вони не всі в один рядочок виставились. Деякі з них вгорі, а деякі внизу. Давайте ми з вами подивимось, які з них розміщуються вгорі. Так, це зебра та носоріг. А тепер давайте поглянемо, хто з тваринок внизу картинки цієї. Так, це тигр, лев та жираф. Малята, а тепер погляньте самостійно та скажіть, скільки тварин вгорі? Так, вгорі дві тварини. А скільки тварин внизу? Так, внизу три тварини. Ну що ж, йдемо далі класним парком, ще він зветься зоопарком. Хлопчики і дівчатка, погляньте, ми підійшли зараз до вольєру з ким? Так, з ведмедями. Ой, як багато їх тут! Скажіть, будь ласка, а скільки їх? Порахуйте, будь ласка. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, ми з вами бачимо п'ять медведиків. А ось подивіться, працівники зоопарку самостійно, не ми принесли, а працівники зоопарку принесли ягоди малинки, щоб нагодувати кожного з ведмедиків. Ану, подивіться уважно, скільки ягодів малинок принесли працівники. Порахуємо. Один, два, три, чотири. Так, працівники принесли чотири ягоди малини. А тепер скажіть, будь ласка, а кого більше, ведмедів чи малини?
Так, ведмедиків більше. А чого менше? Малини менше. А наскільки малини менше за ведмедів? На один. А що потрібно зробити, щоб було порівну, щоб кожен з ведмедиків отримав свою ягідку? Потрібно, щоб працівники зоопарку принесли іще одну ягоду малинки. Ось погляньте, ось вони і принесли ще одну ягідку. Давайте переконаємось, скільки тепер стало малинки. Порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. А ведмедиків у нас скільки? П'ять. Малята, як ви гадаєте, чи вистачить ведмедикам малинки? Так, тепер кожен з ведмедів зможе поласувати цим смаколиком. А ми, ну, небагато бачили тваринок в нашому зоопарку. І деякі з них від спеки заховалися, і ми бачимо лише їхню тінь. Давайте з вами дізнаємось, хто від сонечка заховався. Ось ми подивимось і бачимо першу тінь. Як ви думаєте, хто міг заховатися і мати таку тінь? Ну, звичайно, погляньте, який хобот. Та це ж слон, правильно. А ось і наступна тваринка також від сонечка заховалася. Хто це може бути? Подивіться, яка висока тварина, яка довга шия, довгі ноги. Хто ж це такий? Так, малята, звичайно, це жираф. Так, подивіться, ще одна тваринка заховалася. Як ви гадаєте, хто це може бути? Ну, ви дуже кмітливі і спостережливі, і правильно говорите, що це мавпочка. І ще одна тваринка заховалася від сонечка. Ой, погляньте, яка вона велика. Ой, щось незвичне має ця тваринка. Що ж це таке? Мабуть, це ріг у нього на носі, так? Хто ж це такий? Ну, звичайно, це носоріг. Ми бачимо ще одну тваринку. Ви впізнали її? Дуже легко відгадати. Ні? А я вам підкажу. Цю тваринку називають царем всіх тварин. Або королем. Як ви гадаєте, хто це такий? Ну, звичайно, це лев. І ось ще одна, остання тваринка також ховалася від спеки. І ми бачимо лише її тінь. Ой, погляньте, який довгий хвіст, наче в миші, але це не миша.
Погляньте, які міцні ноги. Хто це може бути такий високий? Так, це кенгуру. Погляньте, ми навіть за тінями змогли дізнатися, які тваринки є в зоопарку. Малята, ось ми підійшли до вольєру і з ким? Так, це мавпенята. І кумедні мавпенята люблять геометричними фігурами грати. Давайте ми з вами поглянемо, де ж вони заховали ці геометричні фігури. Малята, скажіть, будь ласка, деякі з них є вгорі, а деякі з них є внизу. Які геометричні фігури ви бачите вгорі? Так, це круг та квадрат. А які геометричні фігури ви бачите внизу? Це прямокутник та трикутник. А тепер скажіть, а яка геометрична фігура знаходиться вгорі в правому куточку? Так, молодці, це круг. А тепер назвіть, яка геометрична фігура знаходиться вгорі, але в лівому вже куточку. Так, це квадрат. Будьте уважні і назвіть, яка геометрична фігура знаходиться вже внизу і в правому куточку. Так, це прямокутник. І остання фігура ще заховалася, так? Де вона знаходиться? Вона знаходиться внизу, в лівому куточку. Що ж це за фігура така? Так, дітки, це трикутник. Погляньте, ми навіть уже і з мавпенятами пограли та всі їхні геометричні фігури знайшли. І хоч шкода нам прощатись, час додому повертатись. У зоопарк прийдемо знову навчатись та гратись. На цьому наше заняття, як ви зрозуміли, закінчено. До побачення!